Завтра на Полтавщині очікується погіршення погоди. У другій половині дня 13 грудня, починаючи від південно-західних районів області та вночі 14 грудня, характер погоди визначатиме активний південний циклон, застерігає служба автомобільних доріг Полтавщини. Очікується значний сніг на південному сході з мокрим снігом. На дорогах місцями ожеледиця, пориви вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовини, місцями снігові замети, утворення снігового покриву на ранок 14 грудня висотою 5-10 см, місцями до 15 см. Такі погодні умови ускладнюватимуть роботу транспорту. Враховуйте прогноз під час планування подорожей. У разі ускладнення руху на автомобільних дорогах державного значення телефонуйте в диспетчерську службу за номером 067 400 60 80 цілодобово.